Доброго дня, дорогі мої душі! Мене звати Safoya, я є провідником світла. Давайте поговоримо про безумовну любов. Ми з вами всі наслухані, начитані дуже багато про концепцію безумовної любові, концепцію безумовного прийняття. Для нас всіх з вами так, от погодьтесь, це такий певний е, ідеал, до якого потрібно прагнути. Якщо любити серцем, то любити наповну і безумовно. Якщо приймати людей, правда, знову ж таки, з розпахнутим серцем і на сто відсотків. Хто себе от зараз ловить на думці, що це дуже гарно тригерить нашу духовну травматику. Нам хочеться бути ідеальними. І це той світ, який би ми хотіли сформувати за допомогою цих двох концепцій, в якому було би дуже приємно жити, в якому всеприймаюча любов, і вона є безумовною. Ми повинні відштовхуватися від того, так, не тільки від себе, а й від того загального контексту, який є навколо нас. Подивіться, погляньте у вікно. Простір поки що у нас не високовібраційний. Стовідсоткове втілення цих двох концепцій, де ви, наприклад, розкриєте повністю серце і будете приймати повністю когось, і в результаті вам нічого не прилетить, і це вам не зашкодить, може відбуватися в дуже високовібраційних просторах. Коли ви проявляєте стовідсоткову любов, то ви не очікуєте, що людина буде вас зраджувати, людина буде вам брехати, правда. Ви не будете переживати, що відбувається якийсь неправильний і нерівноцінний енергетичний обмін. Тому, душі, пам'ятаймо про те, що ми можемо виражати ці дві концепції, ми можемо в них розвиватися і поглиблюватися, але виставляння кордонів перед людиною, яка перетинає ці кордони, інколи словесно потрібно пояснити людині, що мені не подобається, що ти так зі мною поводишся. Інколи людині потрібно сказати: я хочу, щоб ти пішла з мого життя, тому що людина надто токсична, людина може бути дуже агресивна і неусвідомлено агресивна до вас. Любов всередині в мене і любов ззовні в мене – це насправді одне й те саме. Тобто в ситуації, коли ви кажете людині: я хочу, щоб ти пішов чи пішла з мого життя, ви все одно виражаєте безумовну любов, але в цій ситуації просто так фокус на внутрішню любов, на безумовну любов до себе. Ми просто звикли, помітьте, що вона повинна виражатися назовні, якось назовні, я маю всіх приймати. Рідко проговорюється, що інколи вираження безумовної любові, вона йде інтегралом, так, напрямком в себе, не на людину. Дорогі душі, попереду тільки світло.